Привіт, я Атмосферниця. Вітаю вас у новому випуску атмосферного ревізору. Перед відкриття нової книгарні «Vivat» у Києві. Добірка реально дуже класна. Як?
Я не знаю. Girls Mess.
З келихом вінішка, наче я п'ю вінішко. Насправді це не моє, просто для красивого кадру. Тому давайте візьмемо, наприклад, Стендаля.
Цей скарб, що я тримаю у руках.
Тресі Вульф і її славнозвісна жахлива жага. Встигли до цього з тобою побувати в одному відео.
Да, в одному відео.
Велетенські, велетенські полички із нон-фікшеном. Я просто заліпаю і така: о боже, фанати фентезі, це для вас. Зараз таке враження, що кількість книжкових блогерок майже така ж, як кількість книг, тому що я сьогодні приїхала на передвідкриття нової книгарні «Vivat» у Києві. Чесно, це передвідкриття, тому тут ще десь щось недороблено, ще відбуваються якісь там доремонтні роботи. Навіть не всі книги виставили на полички, але це неймовірна атмосфера. Дуже круто було розвіртуалитися з багатьма блогерками, особливо якщо це блогерки з Телеграму, з Інстаграму, кого ти не завжди так кльово знаєш візуально в обличчя. Трішки вам покажу сьогоднішні атмосфери. Ну, а далі приїду саме робити атмосферний ревізор, тому що одне з найулюбленіших видавництв, тому що нова книгарня, я хочу вам її показати. А ще покажу, яких я книжечок собі нагребла з такої дивовижної нагоди. Погнали!
Ні, про порося.
Різдвяна свинка! Сьогодні в мене була надзвичайно крута можливість нарешті розвіртуалитися з декількома книжковими блогерками, яких я дивлюся, когось знаю дуже давно, когось ні. І аби не знущатися з Надійки, підпишу, як називається її канал.
Питання, квест, загадка. Скільки грошей коштує цей скарб, що я тримаю у руках?
Давайте пишіть ваші варіанти в коментарях. Раз, два, три. Ну, я думаю, десь 1000 гривень, можливо, більше, тому що
В тебе дуже добре розвинена інтуїція, наметане око. 1230 гривень.
крутяк. Ну, просто як мінімум, навіть просто пристрасті Олімпу і «Сім смертей Евелін». Це вже було б десь 1000, тому клас. Так, блогерка номер 1, з ким ми нарешті розвіртуалилися, дуже дякую. При тому, що ми вже встигли до цього з тобою побувати в одному відео.
Да, в одному відео.
Ми були в одному відео «Книгоджунглі», Олена знімала, ми радили книги, ми побували в одному відео, але ніколи не бачилися, ніколи не спілкувалися до цього.
Да, було не. Нарешті, бачите, що робить відкриття книгарні? Воно поєднує книжкових блогерок. Дякую, що ти це витягла з сумки, аби показати. А тепер ми йдемо знайомитися з наступною дивовижною дівчиною. Та, що потім комусь подаруєш чи?
Ні, це типу на подарунок, але воно буде жити у мене вдома і буде частково моїм.
А, це дуже зручно.
Ну, що, як гадаєш, наскільки це грошей?
Я думаю, що це десь 1080.
500 з чимось гривень. Да, я не запам'ятала точну суму, але це 500 з чимось гривень.
Як?
Отак от вигідно і класно ходити на відкриття книгарень.
Стоп, як?
Я не знаю. Girls Math. <laughs>
Це ж просто, ну, це ж не Vivat.
Це Абаба Галамага. Десь 700 гривень в роздріб воно коштує. Да, 700. І тут кожна книжечка десь по 200-300 гривень в середньому.
Крутяк.
Але, да, отак от.
Клас, я тебе вітаю.
Да.
Це Мері, з якою ми нарешті теж особисто зустрілися, при тому, що теж встигли побувати в одному в Аліси.
В одному відео, да. Да, в Аліси в колабі про улюблені книжки буктюбу. Да.
Дуже приємно віртуально розвіртуалитися, і дві кудряшки. Дуже, дуже, дуже рада.
Навзаєм.
Дякую. Класних книжкових покупок, веселих свят. Я сподіваюся, що ми ще з тобою далі побачимося.
Теж навзаєм.
Я з келихом вінішка, наче я п'ю вінішко. Насправді це не моє, просто для красивого кадру, тому що оце, те, що на столі, це треба відсвяткувати. І я не про кабель від мікрофону. Це мій книжковий улов на сьогодні. Вибачте, що це спойлер приблизно кількох наступних відео, але я почала знайомитися з усякими графічними штуками, при тому, що я клялася, що не буду читати ні мангу, ні комікси, і це абсолютно не моє, але потім дещо в моєму житті трапилося, і тепер, ну, ви бачите, от. Далі дивимося. Я все-таки вирішила ризикнути і почати читати книгу Ірини Грабовської, при тому, що відгуки на зірки і кістки діаметрально просто протилежні. Хтось пише про те, що це ледь не українська мас, що все таке офігенно і класно, а є відгуки, що це просто жахливо. Тому от я вам перевірю і скажу. Поки не знаю. Далі, це Амарі. Наступна частина. Я купилась на те, що скоро буде екранізація, я її хочу прочитати. Першу ви вже бачили теж в книжкових покупках від Vivat. Ну і чесно, я не думала, що колись почну читати цей цикл «Крізь дзеркала». Але щось сталося, це якийсь книжковий меджик, і я взяла першу частину. Сподіваюся, мені сподобається. А тепер я задоволена, можу їхати додомцю.
І що робити правильно? Готуватися до того, аби приїхати сюди ще раз, або провести вже атмосферний ревізор, а не просто не купити книжечок і потеревеніти. Сьогодні приїхали перевіряти на атмосферність нову книгарню «Vivat» у Києві. В кращих традиціях все завжди, майже завжди починається з кави. Каву ми з вами прийдемо тестувати і смакувати трохи пізніше, а зараз давайте подивимося, де що розміщено. Наскільки я розумію, тут стенд і нонфікшену, і всім, що пов'язано з англійською мовою та з іноземними мовами. А потім далі дитячі книжки, і знову ж таки частинка нонфікшену. Два суперзручних місця для читання. Це майже моя дитяча мрія, коли ти сидиш біля величезного вікна із книжечкою. Ідемо далі. Велетенські, велетенські полички із нонфікшеном. Я, в принципі, не є його фанаткою, але кілька видань теж тут собі надивилася. Пішли далі. Я не знаю відколи, але полюбила читати всілякі графічні штуки, наприклад, мангу. І теж тут почала собі надивлятися на поличках купа-купа всіляких цікавих речей. Ідемо ще далі. Я не знаю, чи то мені здалося, чи то тут стенди раніше були підписані, а потім від цієї ідеї відмовилися. Тому що ось це якраз пізнавальна дитяча література, і в мене таке враження, що я тут бачила табличку. Я не знаю, чи це реально було так позавчора, тим не менш. Дуже багато прикольних дитячих видань, саме пізнавальних, енциклопедій, і чомусь сюди втрапила ось ця краса. Вибачте за спойлер зимової добірки, але я не можу пройти повз цю книгу. Різдво приходить у країну мумітролей. Якщо ви раптом зараз шукаєте щось для різдвяного настрою, буквально на дуже-дуже короткий вечір перед сном, придивіться до цієї гарнюні. Сортувальна церемонія, книжка «Гра з мініатюрою». Мені здається, це дуже класний спосіб популяризувати читання серед дітей, які не вау люблять книги, але можуть читати журнали і ще й люблять конструктори Лего. До речі, в цій серії є ще щось ось з Ніндзяго, з Зоряних війн і так далі, і так далі. Матусі малюків, придивіться до цієї ідеї. Наступний стенд величезний, величезний, кльовий, і мені тут хочеться зависати дуже довго. І це не фентезі, це, увага, дитячі книги. Багато ілюстрованих видань, багато моїх бажанок, тупо на різний вік, від різних-різних видавництв, починаючи Vivat, ВСЛ, закінчуючи рідною мовою і так далі, і так далі. Добірка реально дуже класна. І, звісно, тут є красиві видання, на які ти дивишся і такий: я це хочу. Ну, наприклад, ілюстроване видання Гаррі Поттера. До речі, яке я ще жодного разу не тримала в руках.
Боже, вони настільки важкі. Зізнавайтеся в коментарях, хто щасливий власник серії про Гаррі Поттера в цьому дивовижному виданні. Тому що, ну блін. О, тепер я, здається, розумію, чому вони настільки дорогі. Клас. Далі іде великий стенд із класикою, до речі, і українською, і іноземних авторів. Мені подобається, що тут є можливість зібрати все ж таки все серіями і дуже красиво розмістити в себе на поличках. Я не є фанаткою класичної літератури, але знаєте, коли ти дивишся на ці яскраві корінці, тебе трошки підмиває все-таки почати читати. Тому що, ну, давайте візьмемо, наприклад, Стендаля. Ну, окей, це книга, яку під час читання в школі я надзвичайно сильно зацінила і хотіла собі теж придбати. Навіть у цьому виданні фоліо, мені здається, її зараз було б набагато приємніше читати, ніж оте чудо, яке я читала в 10 класі з пожовклими сторіночками в якійсь дуже дивній обкладинці. Тому я радію, що класику перевидають, тому що коли вона красиво виглядає, в тебе набагато більше бажання її почитати. І от зараз, я думаю, дуже вдалим буде цей жарт про доступність книг. В плані я дивлюся на ці високі полиці і розумію, що, звісно, туди ти не долізеш. Мені здається, це більше зараз для стилю, для того, аби зберігати книги. До речі, це якраз, ну, вважайте, другий день офіційної роботи книгарні. Я розумію, що багато ще книг немає, тому що елементарно, як з'ясувалося, книг, які хотілося розмістити в цій книгарні, набагато більше, ніж вона може вмістити. Але обіцяють, що вже за кілька тижнів тут асортимент буде ще більше, тому якщо ви хочете приймати великий-великий вибір, завітайте сюди через тиждень-два. Так, розбираємося з поличками. Поличка із ромкомами, ось, наприклад, книги про кохання, коли хочеться ще раз повірити в хеппі-енд і почитати щось дуже легке. Ось ці перевидання в м'якій палітурці. Я зараз читаю, все ж таки дочитую «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн. Книжка класна, але знаєте, от я казала, коли чекала перевидання, що мені пофіг, в якій вона буде обкладинці, що вона може бути в м'якій палітурці, все буде ок. Але зараз я її читаю і така, блін, от була б ти класно перевидана, було б набагато приємніше читати. Тим не менш, ці книги трошки дешевші, тому доступніші, і їх можна більше купувати. Ідемо далі. Ну, тут понамішано усього-усього. Ось і романи, і оповідання, і бестселери типу «Завтра, завтра, завтра». Стенд із широким асортиментом трилерів, містики, жахів, детективів для поціновувачів цих жанрів. Я впевнена, що щось цікаве та новеньке ви точно тут для себе знайдете.
Але нас цікавить те, що, в принципі, мене притягує в книжкові крамнички, а саме великий стенд з його величністю фентезі. Швиденько робимо огляд поличок, як завжди, купа всього у мене вже є, купа всього хочеться, і, як ви бачили, вже накупила. Не дуже розумію, яким чином тут розміщені автори, тому що хтось неправильно поставив книгу. Тут перемішані закордонні українські авторки, наприклад, Наталя Довгопол, Дара Корній, а потім іде Трейсі Вульф і її славнозвісна жахлива жага. І я думаю, що з часом трошки стенди змінять і буде краще систематизовано. Зараз я просто заліпаю і така: о боже, фанати фентезі, це для вас. Дивіться на цей дивовижний асортимент. Ой, покажу ще один стенд із нонфіком з першої зали книгарні, до якого я не дібралась одразу, бо було багато людей. І, до речі, біля манги та коміксів є класна поличка з книгами про мистецтво. Кілька бажанок я теж там вже встигла придивитися. Стільки було людей в книгарні, особливо от на презентації з Світланою Тараторіну. До речі, так, я встигла підписати книжечку, ще старе видання Лазаруса. Так ось, настільки багато людей, що я вирішила, давайте поговоримо з вами про враження від книгарні та підсумки атмосферного ревізору вже вдома за кухликом ароматного гарячого чаю. Отож, почну з такого пункту, як місце розташування, тому що насправді це дуже-дуже важливий момент, і хоча від мене книгарня доволі далеко, мені здається, місце підібрали дуже класно, тому що в тому ареолі я надто багато книгарень не знаю, це насправді доволі цікавий район, куди чомусь просто от піти погуляти мало хто так робить. В основному все ж таки там Золоті ворота, Поділ і так далі, і так далі. А тут от можна прогулятись біля костелу Великої Васильківської, зазирнути в книгарню, поруч багато закладів, тому розташування просто топчик. Наступний момент — сама якби локація всередині. Не можу сказати, що книгарня вау-вау велика, але тим не менш доволі таки затишно. Є місця, де можна почитати, попити кави. Ні, вони не великі, ні, їх не багато, на відміну там від Reddit, від книгарні кав'ярні Старого Лева, де саме концепція, в тому числі книгарні. Тут все ж таки просто класична книжкова крамничка, де можна також випити кави. До речі, кава та чай доволі такі смачні і, більше того, адекватні ціни, що мене не могло не порадувати.
Насправді, от хочеш просто забігти туди, взяти книжечку, трошки почитати, потеревеніти з друзями. Місце для проведення презентацій якихось, в принципі, вдосталь. Ми це сьогодні на практиці побачили. Багато книг. Ба більше, це ще не всі книги, наскільки я зрозуміла, тому що будуть доставлятися стелажі, буде розширюватися асортимент. Не знаю чому, але чесно, мені тут подобається більше, ніж на Сагайдачного, хоча різниця лише, в принципі, в місці розташування і в тому, що тут є кава, але мені чомусь подобається більше. От навіть ця поличка з фентезі, попри те, що це ще не весь стелаж, наскільки я розумію, якось тематично я себе теж відчувала комфортніше, можливо, тому що є більш чітке зонування, і все ж таки, ну, полички дещо відокремлені одна від одної. В книгарні що продається? Правильно, продаються книги, тому треба сказати теж про асортимент. Дуже приємно вражена. Це не та ситуація, коли, типу, там 70% видавництва, так, яке відкрило цей магазин, і тільки там 30 або 20% інших. Ні, тут якийсь дуже кльовий баланс. Реально, я ходила, і от взяти особливо дитячий сегмент і фентезі круто, тому що є от топові книжки від інших видавництв, дуже великий вибір. Причому і ВСЛ, і Ранок, і Рідна мова, і Букшеф є, ну, все, що треба знайти, все там можна знайти. Є класний нонфік від Віхоли цієї ж, і багато книг Vivat. Тому туди можна прям приїздити на закупи, я вважаю, за будь-якими книгами. Мені прям цікаво, коли все довикладають на полиці, чи буде там таке, що чогось не можна знайти. В мене чомусь враження, що ні, такого там бути не може. В книгарні затишно, класний персонал, що вважаю доволі таки важливо для такого місця, тому що іноді треба, аби тобі допомогли підібрати книги. Я щиро дякую за те, що мене запросили на передвідкриття, просто котики, бубочки. Було дуже приємно познайомитися ближче особисто, потеревеніти з книжковими блогерками, і це доповнило ще враження, додало надзвичайно багато приємних емоцій. В будь-якому разі, я вважаю, що рано робити якісь висновки, тому що, по суті, книгарня пропрацювала типу 2 дні, ну, 3 з передвідкриттям. І я розумію, що там є ще що дороблювати, тому робити підсумок можна буде, коли довезуть всі книги, коли все налагодять, а на це, ну, в принципі, або ось обжитися треба кілька тижнів. Попри це, чи атмосферно, чи буду сюди приїздити ще? Так, мені реально дуже сподобалося, кажу ж, якщо порівнювати із книгарнею «Vivat» на Сагайдачного, ця на Великій Васильківській просто, я не знаю чому, але прям в серденько в читацьке. Отакі от справи на сьогоднішній день. Я сподіваюся, вдалося хоча б трішки передати атмосфери, розказати, показати якісь цікавинки. З вами була Атмосферниця в моїй авторській рубриці «Атмосферний ревізор».
Кому, до речі, подобається ця рубрика і це відео, будь ласка, лайки, коментарі для того, аби ця рубрика на каналі з'являлася частіше. Хто ще раптом не з нами, з вас підписочка на канал у нашу атмосферну спільноту. Я вас міцно-міцно обіймаю і побачимось далі в атмосферних випусках. Па-па!